Слухайте, все ж було чудово. І на агента нуль нуль сім ви не схожі. Я думаю, ви просто заплуталися. Ви можете через це все залишитися.
Що відбувається?
Росіяни зазіхнули на демократію. Перед виборами росіяни запустили.
Вони не зазіхали.
Реаліті? Здивовані нас тут бачити.
Нас непокоїть витік.
Людина зсередини.
Це мій партнер по службі, Воллі Тейлор.
Вітаю, як ви?
У нас є ордер на обшук оселі.
О Боже, добре.
Хочете глянути?
Так, будь ласка. сто двадцять п'ять фунтів. Листите мені? Пробачте, кепська гумористка.
Це ваше право.
Саме так.
Та я підманула.
Всі брешуть.
Реаліті. Якщо я розкажу, що ви розповсюдили засекречені дані. Дані витекли з А Ен Б. Наймовірніше, за цим стоїте ви.
Гадаю, вам відомо більше, ніж ви кажете.
Я намагаюся відкритися, а не бути викривачем. Божевілля.
Я тут, щоб з'ясувати, чому ви стоїте за цим. Дивіться сюди.
Реаліті.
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 Реаліті. Трапилось щось таке, що довело вас до кипіння?